Альона Галівець заповнює заяву на вступ до Полтавського педагогічного університету. Здобуватиме другу вищу освіту.
Отримала першу освіту ще в дві тисячі дванадцятому році, але е, ставши старше, зрозуміла, що це не та освіта, яку я хотіла б отримати, і тому зараз, працюючи у дитячому садочку помічником вихователя, вирішила вступити на дошкільне виховання і отримати вже більш кваліфіковані знання для того, щоб працювати вихователем у дитячому садочку.
двадцять третє серпня – останній день подачі заяв на вступ до вишів на освітній ступінь бакалавра. Зробити це могли ті, хто складав мультипредметний тест або творчі конкурси. До педуніверситету таких заяв надійшло майже три тисячі.
Нам міністерство довірило майже п'ятсот бюджетних місць на освітній ступінь бакалавр. Якщо ми говоримо про контракт, то у нас е, близько двох тисяч на контракт е, освітній ступінь бакалавра. Якщо говорити по кількості поданих заяв, то це психологія, початкова освіта, фізична культура і спорт, філологія англійська, переклад включно. І в нас в цьому році дуже популярна є журналістика.
Понад п'ять тисяч заяв подали до Полтавської політехніки. Це приблизно стільки ж, як і торік, говорить Ірина Денисовець.
За бюджетною формою навчання Полтавська політехніка має сімсот місць, тобто сімсот бюджетних місць. За контрактною формою це близько двох тисяч. Найбільшою популярністю користуються такі затребувані спеціальності, як будівництво, цивільна інженерія, нафтогазова справа та нафтогазові технології, комп'ютерні науки, комп'ютерна техніка, право, маркетинг. Цьогоріч ми маємо дуже багато таких абітурієнтів, які до нас подавали заяви із окупованих територій.
У нас є випадки, коли приходили до нас з обгорілими атестатами, у нас є випадки, коли приходили взагалі без документів. Тому на часі на сто п'ятдесят одна особа подала документів з особливо небезпечної території.
Як розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії Полтавського педуніверситету Марина Тесленко, то двадцять дев'ятого серпня абітурієнти дізнаються, чи зарахували їх на бюджет, а до другого вересня – на контракт. Ті, хто вступили на державне замовлення, мають принести документи до університету до другого вересня, а на контракт – до п'ятого. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.